Заклад дошкільної освіти №7 Рівненської міської ради. Нещодавно тут розпочалися роботи з термомодернізації приміщення.
Такий проект дошкільного закладу, що нижні поверхи, вони завжди мають досить комфортну температуру, тому що є підігрів підлоги. А верхні поверхи, там, де нема підігріву підлоги, вони завжди були холодні. І, власне, от в зимовий період саме потерпали найбільше приміщення, які знаходилися на другому поверсі.
Наразі у закладі розпочалися демонтажні роботи. Згодом перейдуть до підготовки та утеплення стін, цоколю, фундаменту, замінять вікна та двері на енергоощадні.
Терміни у нас до вересня 2025 року планово завершити. Тобто є температурний режим, в якому ми можемо працювати. Тобто все буде залежати від погоди. Буде тепла погода, зможемо рухатись більш швидше.
Такі роботи розпочалися і у закладі дошкільної освіти №57. Вони тривають у межах проєкту інвестицій в енергоефективність бюджетних будівель та вуличного освітлення міста Рівне. У травні цьогоріч було підписано угоду із корпорацією «НЕФКО», за якою сума гранту для нашого міста на реалізацію проєкту складає 4 мільйони 696 тисяч євро.
Це грантові кошти, але в свою чергу ми теж хочемо зробити так, щоб забезпечити найближчим часом всі садочки, тепломодернізувати, це буде заощаджувати на енергоносіях.
Додатково у закладі №7 будуть встановлені сонячні колектори та утеплено дах. Вартість таких робіт становить 528 тисяч євро. Співфінансування міста – 266 тисяч гривень. Використання грантових коштів дозволить зменшити витрати з бюджету громади на енергоресурси, скоротити споживання тепла, електроенергії та води. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.